Тюлька – улюблена багатьом закуска до картоплі чи до салату. Як її маринувати вдома за лічені хвилини та смакувати дуже смачною тюлькою, розказую у цьому рецепті. Дякую за підписку на канал та вподобання на це відео. Спершу готуємо маринад, поки тюлька розморожується. З'єднуємо усі інгредієнти. Для вашої зручності я залишила в описі під цим відео усі необхідні інгредієнти. Я замовила уже готову суміш приправ, які додаю. Все гарненько перемішуємо та ставимо на вогонь наш маринад. Доводимо його до кипіння та даємо повноцінно охолонути. Тюльку я попередньо почистила від зайвих нутрощів та голови. Далі викладаю у зручну мені форму, перекладаючи тюльку шматочками цибулі для гарного смаку та аромату. Заливаємо холодним маринадом та залишаємо нашу тюльку маринуватися на дві доби. Після зливаємо маринад, додаємо до рибки олію, свіжу цибулю та смакуємо. Рибка неймовірно смачна, раджу приготувати вдома, а не купувати. Наша риба чудово промаринувалася, кістка дуже легко відділяється від філе, тому чистимо та смакуємо. Переходьте на мій канал, у мене безліч смачних та корисних рецептів. Готуйте та смакуйте. Смачного!